Орара, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про причину ворожнечі Юрія Горбунова та Марії Єфросиніної. Зливаємо ексклюзив. Співачка KOLA, Надія Дорофєєва, ПИВОВАРОВ і не тільки ВКонтакті, ЛОРАК в окупації, BRITNEY Спірс та РІКІ Мартін з українським коханцем. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Також є чудова телеграм-спільнота, яка на сьогоднішній день невід'ємна частина нашого пліткового життя, там більше ексклюзиву, скріншотів і не тільки. Усе те, що я не можу додати з тих чи інших причин на Ютубі. Ну і, звичайно, картка для донатів, якщо маєте бажання підтримати нашу спільноту. Усе це ви знайдете в описі під відео та в закріплених коментарях. А сьогоднішній випуск гарячих пліток мені би хотілося розпочати зі святкування ювілея зіркових телеведучих Марії Єфросиніна та Юрій Горбунов. двадцять п'ять років разом. В далекому дев'яносто восьмому, якщо я не помиляюсь, розпочали свій творчий професійний шлях на телебаченні, йшли рука об руку, як то кажуть в народі. Рік з роком зростали, розвивалися на телепроєктах, душа в душу, душевно по-домашньому. І ось, коли Юрій Горбунов вже в період повномасштабного вторгнення встрягає в величезніший скандал, типу знімаючи патріотичну комедію за тридцять три мільйона гривень. І Марія Єфросиніна сама собі вигадала, що її задовбують запитаннями, що вона думає про цю ситуацію. Просто Марія чекала потрібного моменту. І пам'ятаєте, в своїх сторізах вона виклала, що не задовбуйте мене, я тут ні до чого, я не маю ніякого відношення до, до Горбунова, і він взагалі для мене помер ще в далекому дві тисячі двадцять першому році. Тобто для неї цієї людини не існує. І всі почали задаватися запитанням, а що ж відбувається? Але сказала А, говори і Б. Ні, Марія цього не стала робити, тому що негоже великомучениці Марії, яка наразі про ООН, про якісь всесвітні організації, такого високого статусу мадам буде говорити про минулі образи і що там відбулося на телеканалі один плюс один. Зараз ми про це якраз і будемо говорити.
А тому для Марії це не статусно. Горбунов, який дав нещодавно інтерв'ю Аліні Доротюк, а, абсолютно егоцентричний персонаж, маніпулятивний, який максимально відпрацьовував власні меседжі і переконував усіх, і себе в тому числі, який він а, святий, прекрасний, і взагалі вся країна виховується на його комедіях. Юра Горбунов у Аліни Доротюк говорить про те, що він не буде першим озвучувати причини їхньої ворожнечі. Раз Марія це розпочала, нехай сама розповість. І, звичайно, Горбунов цього не зробить, тому що Горбунов насправді і є виновником дійства під назвою ворожнеча. Усі просто запитують, що ж там відбувається, хто знає, а ми знаємо, тому що наша пліткова спільнота зростає з кожним днем, і у нас з'являються все більш серйозні пліткові кошенята, наші агенти, які знаходяться в абсолютно різних сферах діяльності і знають якраз про усіх зірок, про яких ми говоримо на цьому каналі. Отже, давайте відмотаємо час назад і згадаємо період дві тисячі двадцять першого року. Проєкт «Танці з зірками». Головний ведучий Юра Горбунов, як головне обличчя в якості телеведучого, а на балкон тоді запрошували різних зірок. Там була і Могилевська, яка оскандалилась через знання української мови на той час. До речі, Наталю, я хочу зробити а, вам комплімент. Ці декілька років ви майже бездоганно вивчили мову. І в цьому сенсі ви велика розумниця, тому що потрібно мати силу духу, щоб переформатувати свої мізки і почати говорити українською. Тож в цьому сенсі молодчина. Макс Барських, який теж не міг зв'язати двох слів. І це було на той час дуже великою проблемою для креаторів шоу, для продюсерів, для Володимира Завадюка безпосередньо, кого із медійників запросити, щоб нормально володіли мовою і не ганьбилися в прямому етері. Тому що в прямому етері досить складно працювати. І ось Володимир Завадюк запрошує Марію Єфросиніну, яка в порівнянні з Максом Барських, з Олею Поляковою, там, Наталкою Могилевською і кого тільки не запрошували, виглядає як справжня Опра Вінфрі, володіє мовою, прекрасно відпрацьовує в кадрі, ще й в прямому етері. І, звичайно, що вона сподобалась продюсерам. Запросили Марійку раз, запрошують другий раз, запрошують третій раз. І Юра Горбунов почав напрягатися. Так, Юра приятелював з Марією усі ці роки. І між ними завжди була легка конкуренція. Але, по суті, їм не було чого ділити, оскільки Марія працювала на проєктах нового каналу, а Юрій Горбунов безпосередньо на один плюс один. Відповідно, немає компрометуючих обставин, тож працюють, усіх все влаштовує. А тут Марія Єфросиніна заходить на робочу територію Горбунова. Йому це не сподобалось.
Спочатку Горбунов повів себе як справжня дівчинка-підліток в дитячому таборі. Він пристав публічно, привселюдно, при усіх а, якось проявляти увагу до Єфросиніної. Заходить у приміщення Єфросиніна, і він навіть не скаже слова «привіт». І Марію це дуже здивувало, адже вони були друзями. А тут така поведінка. І в прямих етерах Горбунов не називав ім'я Марії, передаючи їй мікрофон, а постійно вилазив по таймінгу так, щоб Марії діставалося якомога менше слів. І це дуже примітивні методи впливу. На той час Горбунов не міг згенерувати нічого більш серйозного та креативного, скажімо так. Адже він великий маніпулятор, він дуже хитрий, він про гроші, але при цьому він недостатньо ерудований, щоб вигадати якісь дієві та цікаві інструменти прихованого характеру, аби прибрати Марію в якості конкурентки. Чого не скажеш про пані Фреймут. Олю, привіт! Ось Оля Фреймут змогла ліквідувати на своєму шляху Марію Єфросиніну. Так, але зараз йде мова не про це. Наші кошенята нарили абсолютно усі подробиці, адже це люди, які безпосередньо все це бачили своїми очима і були дотичні до цієї дурки, яка відбувалась. Отже, Горбунов використовує свої примітивні методи, але це ніяк не впливає на ставлення продюсерів проєкту до Марії Єфросиніної. Марія відпрацьовує суперпрофесійно, усім це подобається, і її запрошують на фінал. І натякають на те, що готові запросити її на постійній основі на наступний сезон. Звичайно, Горбунову доносять цю історію. Його неймовірно бомбить, і він у своєму звичному стилі, як справжня істеричка, як Настя Каменських, недаремно приятелює Осадча Горбунов з Потапом і Настею. У них там дуже багато чого спільного. Горбунов біжить до керівництва каналу із заявою «або я, або вона», або ми з Катєю Осадчою залишаємось і працюємо на усіх ваших проєктах, як завжди, або ми взагалі йдемо звідси геть. До того ж, по суті, Осадча не має жодного відношення до танців з зірками. Але окей, йдемо далі. Значить, вибирайте. Тиск був досить сильний, маніпулятивний, і Горбунов отримав те, що він хотів. Він залишається, а керівництво відмовляється від своєї пропозиції щодо Марії Єфросиніної в якості ведучої наступного сезону. Після цього... Після цього у них справжня кровна ненависть. Марія лише вичікувала момент, коли зможе насолити своєму партнеру по роботі. Тому Марійка ще той маніпулятор, вони з Юрою ідеально підходять одне одному, тим не менш. Маша хотіла розголосу, вона його отримала. А ми завжди докопаємось до істини. І цей злив настільки був переданий мені в деталях, ви навіть не уявляєте. Я просто не можу розповісти усі тонкощі цієї історії, тому що стане відразу зрозуміло, які саме кошенята нам донесли на хвостику цю історію. Але цікавість заключається в наступному. Ви скажете, а де перчинка? Перчинки немає. Але коли Юрій Горбунов на інтерв'ю Аліни Дороцюк розповідає про те, який він щирий, класний, справжній, він взагалі не про гроші. Адже їздив він в якості телеведучого нещодавно в Америку на американську премію і провести цей захід. І там він працював двадцять чи скільки годин без паузи. І ні копійки не взяв. І ще й проманіпулював у своїй відповіді. А я ніяких паперів не підписував, нічого нема. Доведіть, що я отримував гонорар. Юрчику, зараз усе дається в конвертах. І я би поставив під великий сумнів, що ти їздив в Америку абсолютно безкоштовно. Такого не буває. Дуже серйозний захід, за яким стояли серйозні олігархи, витрачені мільйони доларів. Інше питання, кому потрібен цей був захід і що насправді там відбувалося. Тому що е, подібні формати а, мають певні договорняки, але про це треба проводити там справжнє ціле розслідування, і нехай підключаються журналісти, якщо серед нас є такі персонажі. А ми з вами, пліткарі, просто пліткуємо, як завжди. Отже, Юра Горбунов, який не про гроші, і ай-яй-яй-яй-яй, усе для неньки, усе для України. Ось вам штрих до портрету його характеру, маркеру моралі, що себе представляє Юрій Горбунов. По суті, Марія Єфросиніна – це ж подружка, це рідна душа, це як пуповина. От Юра Горбунов – це малюк, який щойно народився. А Марія Єфросиніна – це пуповина. І тут же Горбунов зрізає цю пуповинку, лиш би не ділитися нічим з Марійкою. Тож робіть висновки, дуже яскрава та емоційна історія. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось, тим не менш. Юра, до кого б не ходив на інтерв'ю, що б не намагався зробити, ми бачимо чудово твоє обличчя, в очах яких горить не іскра, а валюта. Як на мене, чисто моя думка. Що ви думаєте про цю історію? Поділіться в коментарях, і чи зіштовхувались ви з агресивною конкуренцією на своїй роботі? Дуже хотілося б почитати ваші історії.
А що взагалі відбувається? Хочу залишити відкритим тут наступне запитання. А, співачка Гізвірдо, Гаддеміт, потім, кого ми бачимо? Нікіта Кісільов та Яна, Лобода, Володимир Дантес, KOLA, Древо, Дорофєєва, Go A, Гросу, Островський, Шаду чи Шаду, як правильно, Маша Кондратенко, Калуш, Як так, Чейф, Монатік, Онука, Парфенюк, Волканов, Океан Ельзи, Альона Альона, знову KOLA. І цей список просто нещисленний. Це список плейлістів ВКонтакті. Тобто музика українських артистів доступна для прослуховування ВКонтакті. Монетизація, артисти отримують з цього кошти. Але через те, що це російська платформа, агрегатор виплачує певний податок країні болот. Що відбувається? Будь ласка, поясніть мені, представники артистів, а хто працює з різними платформами. От як я працюю з TuneCore. Це еплівська платформа, через яку я розповсюджую на усі інші платформи свою музику. Я там чітко вибираю, на яких платформах доступна для прослуховування пісня. І там можна прибрати ВКонтакті і ті соцмережі, де ви не хочете розміщати свої композиції. Скоріше за все, артисти й не знають, що їх треки продають в ВКонтакті. Але питання до менеджменту, до продюсерів і до агрегаторів, які розміщують українських артистів в країні болот. Це потрібно якось вирішувати, і це потребує розголосу. Наголошую ще раз, через те, що це російська платформа, агрегатор буде виплачувати з прослуховувань та придбання композицій податок країні болот. Це неприпустимо. Ми повинні назавжди розірвати будь-який зв'язок з країною болот. А ти заходиш в ВКонтакті, можете прямо зараз перевірити, зайдіть, введіть там, не знаю, KOLA, введіть як так, кого завгодно, абсолютно усі артисти там є, усі, абсолютно усі. Що, бляха, муха коїться? Будь ласка, хтось мені поясніть. А чи вражені ви цією новиною? Давайте поспілкуємось в коментарях. Мене просили прокоментувати. Співачка Ані ЛОРАК стане суддею на російському шоу «Ти супер», де змагатимуться діти, які залишилися без батьківської опіки. Велика біда в тому, що на цьому конкурсі буде великий фокус на дітях з окупованих територій. І коли здавалось би, що Ані ЛОРАК пробила дно, ні, вона його не пробила. Вона завжди знайде нове дно. Це дно без дна. Я не можу зрозуміти лише одного. Ми можемо постійно нагадувати, наголошувати, настільки дурепа та пласка Ані ЛОРАК в плані своїх інтелектуальних навиків, здібностей, здібностей характеру виховувалась в дитячому будинку.
Як в тебе, сука, просто повертається язик якось коментувати цей конкурс? Коли співають діти, я одразу згадую дитинство і перші кроки до великої сцени. І розумію їх як ніхто. І сподіваюся, що стану для них другом і бла-бла-бла. Лицемірство, якому немає меж. І я, Кароліно, а я знаю, що ти дивишся мене. Я знаю, що твій лисий йобар теж нас дивиться. Хто не в курсі, у нас був особистий діалог і скандал з Ісаком Міджаку. Це бойфренд Лорочки. Кароліно, я абсолютно щиро хочу тобі побажати усього, усього, усього хорошого в лапках. І щоб воно аукнулось настільки, приповзла додому на батьківщину, але тебе ніхто сюди не впустить. Ось чого ти заслуговуєш. Тому що в мене просто закінчилися будь-які слова. І мені взагалі не хочеться більше коментувати цю паску. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. Давайте подивимось на фотографію Макса Барзо. Це українець, актор фільму для дорослих, досить популярний персонаж на OnlyFans. І саме він, як стверджують західні ЗМІ, став причиною розлучення Рікі Мартіна з чоловіком. Адже Рікі Мартін пішов із сім'ї до нашого українчика. І спочатку, звернувши увагу на це фото, я думаю, що він в ньому знайшов? Ну, звичайний типовий ескортник. Але потім, коли <laughs> наші кошенята без цензури скинули усе, тут таке не можна показувати, і в Телеграмі я теж не покажу, щоб вас не шокувати, бо це дорослий контент. І я думаю, ого, таке буває, з таким народжується, ніфіга собі. Тому причина чисто фізіологічно, чому Рікі Мартін пішов від свого чоловіка до нашого українця, для мене зрозуміло. Але чисто гіпотетично сімейні цінності, коли в тебе є людина, перевірений партнер, з яким ти тривалий час у відносинах, з яким у вас спільні діти, навіщо міняти на типового ескортника, який насправді чекатиме від тебе лише подарунки та гроші? Ну, все ж таки, великі а здатні забити голову навіть Рікі Мартіну. Тож мої співчуття чоловіку Ріка, а Ріку хотілося б побажати мізків, але, мабуть, запізно. Як вам така новина? Зараз активно шириться у світових ЗМІ. Наші українці згадуються не тільки в контексті війни. Шість років – це довгий час, щоб бути з кимось, тому я трохи в шоці, але я не тут, щоб пояснити чому, тому що, чесно кажучи, це нікого не стосується. Я більше не могла терпіти біль. Мій інстаграм міг здаватися ідеальним, але це далеко від реальності. Якби я не була міцним солдатом, мене б відправили куди-небудь лікуватися до лікарів. Але саме тоді мені найбільше потрібна була сім'я. Вас повинні любити беззастережно, не за умов.
Тому я буду настільки сильною, наскільки зможу, і зроблю все можливе. І взагалі, у мене все добре. У будь-якому випадку гарного дня і не забувайте посміхатись. Ось так лаконічно прокоментувала своє розлучення BRITNEY Спірс із Семом Есгарі. Як виявилось, усе на боці BRITNEY з точки зору закону, і шлюбний договір, контракт, який був заключений з Семом, все, що він може отримати, це взагалі мінімальні компенсації і, можливо, кошти з продажу кількох синглів, які вона випустила в період їхнього шлюбу. На цьому все. Тобто Сем Есгарі здебільшого залишається без нічого. І слава Богу, яка б BRITNEY не була, вона ніхто не має права зазіхати на ті гроші, які вона заробила дуже, дуже, дуже складною працею. А, тож це мене тішить, я радий, що у BRITNEY все добре. Подивимось, чим це все завершиться і чи стримається Сем Есгарі від е, зливів, розповідаючи про брудні секрети BRITNEY. Адже в цьому випадку мені здається, що буде чимало скандалу. Тож слідкуємо далі за головним розлученням року. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Що ви думаєте про розлучення BRITNEY, на чиєму ви боці, Сем або Бріт? Давайте поспілкуємось. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.